Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо одну з найулюбленіших страв української кухні – це смажені карасі. Ця страва, незважаючи на свою простоту, завжди вражає ніжним смаком і чудовим запахом. Тож з нами дізнаєтеся секрет приготування ідеальних, смажених, хрумких карасів, де дрібні кісточки зовсім не будуть відчуватися. Карасиків добре миємо у холодній воді, очищаємо від луски та потрошимо серединку від нутрощів. Щоб було легко очистити від луски, обдайте рибу окропом і за допомогою ложки щищайте її від хвоста до голови. Луска має легко відділятися, і тоді назад в холодну воду. Ми цю брудну справу вже зробили. Тепер, щоб карасики добре просмажувалися, робимо надрізи до хребта, не перерізаючи його, щоб рибка й надалі тримала форму. Ці надрізи майже один в один шириною до п'яти міліметрів потрібні для того, щоб перерізати маленькі кісточки, яких карась має достатньо саме на спинці. Ці кісточки дуже підступні, вони йдуть у формі ігрека. Саме такими надрізами ми надаємо доступ гарячій олії добратися до них, і після смаження їх там не буде. Хай не відлякують вас слова про кістки від цього приготування. Чесно, карасі того варті, щоб трішки побавитися з тими кісточками, які залишаться. Ця річкова риба має чудовий смак і ніжну текстуру. Так, м'ясо карася трішки солодкувате та жирне, і смажити його – це найкращий варіант приготування. Карасиків ми готуємо не вперше. Переглядайте на нашому каналі приготування сушених карасів, або ще в давнину козаки їх називали рибка-потерушка. Це вдалий рецепт для менших за розміром рибин. Коли спробуєте сушені карасі, будете задоволені смаком і ніяких кісточок там теж немає. Беручи за основу прислів'я «дешева риба, дешева юшка», тут дуже важливо придбати свіжих карасів, адже це запорука ідеального смаку й текстури. А коли є вибір, обирайте найбільших по величині. І лише погляньте, яка виходить краса. І після смаження ці надрізи також будуть надавати готовій страві привабливого вигляду. До речі, робимо надрізи з двох сторін. Далі кожного карасика солимо до смаку, як зверху, щоб сіль потрапляла в надрізи, так і всередині. Для карасів тільки сіль і правильне смаження – це запорука хорошого смаку. Більше не потрібно ніяких спецій, щоб не перебивати цей ніжний та приємний присмак.
Населення України завдяки географічним умовам та території завжди мало можливість харчуватися як рослинною, так і тваринною їжею. Також риба займала значне місце у харчуванні наших предків. Зокрема, можна виділити коропа, ляща, осетра, сома, лина, щуку. Для панірування беремо сто п'ятдесят грамів борошна чистого просіяного. Також очищаємо чотири-п'ять зубчиків часнику і підготуйте половинку лимона. Вже при подачі готові карасі за бажанням будемо скроплювати. Розігріваємо, розжарюємо добре сковорідку. Вливаємо достатньо рослинної олії, не жаліємо. Це, так би мовити, другий важливий момент після нарізання карасів. У цій олії вони будуть гарно шкварчати, кипіти, кісточки будуть відповідно прожарюватися і сама рибка не пригорить. В цю олію спочатку відправляємо розчавлений часник і декілька хвилин просмажуємо його. Часник наповнить своїм смаком та запахом олію, а потім і карасі вберуть в себе всі ці складові. Це вийде надзвичайно смачно. Коли часник просмажився і почав темніти, його забираємо. Він свою справу зробив. Залишати часник не потрібно, він почне ще більше горіти і це вже вийде не той смак і зовсім може зіпсувати страву. Тепер переходимо смажити карасиків. Кожного гарненько обмакуємо в борошні з двох сторін. Борошно вже не солимо, адже карасі добре посолені. Вогонь при смаженні карасів має бути досить великим, щоб рибка смажилася, а не тушилася. Тож зверніть на це увагу, тому що в кінцевому результаті, якщо рибка буде тушитися, вона вийде варена, а не смажена, і зовсім не буде хрумтіти. Також майте на увазі, якщо будете готувати таку рибку в себе на кухні, ні в якому разі не накривайте кришкою, адже під кришкою вона теж буде тушитися, а не смажитися. Вийде м'якою і без золотистої хрумкої скоринки. Тож ви залишайтеся з нами, щоб побачити результат. Напевно, ви знаєте і не один раз чули, що найбільш популярна страва – це карасі в сметані. Та наполегливо рекомендую спробувати такі смажені, красиві, хрусткі карасі за цим рецептом. Смажаться вони дуже швидко. Головне, олії має бути достатньо, щоб всередині вони пропеклися. Як тільки побачили золотистий колір, це приблизно через шість-сім хвилин, перевертаємо рибку на іншу сторону.
Проте час смаження може змінюватися в залежності від розміру риби. Відповідно, маленькі карасі можуть смажитися швидше, всього дві-три хвилини з кожного боку, а великі карасі потребують більше часу. Для досягнення хорошого результату прийміть це до уваги. Орієнтуйтесь по рибі, щоб не спалити панірування і не зробити її пересушеною. Як тільки спробуєте цю рибку, порадуєте себе і, головне, своїх близьких. Вони за таку хрумку смакоту будуть вам дуже вдячні. Напишіть в коментарях, чи любите смакувати таких карасиків, чи взагалі не беретесь до їх приготування. Давайте свої поради та зауваження. Як то кажуть, вік живи, вік вчися. Карасі гарно шкварчать, звук зачаровує, а наші чотириногі помічники теж в захваті, вже не знають, де себе подіти. Карасики готові. Погляньте, як вони гарно виглядають, і запах просто чудовий. Якщо вас турбує кількість олії, викладайте спочатку карасі на паперовий рушник, щоб її забрати. Рибка має дуже гарний золотистий колір, але в даний час погода не є сприятлива, дуже сильний вітер та прохолодний. Таким чином, обігріваючи рибку, він швидко її охолоджує і вона втрачає колір, починає тьмяніти. Та на смак це ніяк не впливає, навпаки, це дає можливість її якнайшвидше з'їсти. Не можу натішитися, які карасі вийшли гарні. Це неймовірно проста та смачна страва. Приготування – одне задоволення, все відбувається швидко. А ще скажу вам по секрету, коли любите тільки їсти, не рибалити і чистити, придбайте карасі вже очищеними, це значно полегшить вам життя. Слідуючи нашим порадам, це правильне нарізання та правильна термообробка, тобто достатня кількість олії, щоб кісточки вижарилися, і на столі красуються хрумкі смачнющі карасі, які порадують своєю палітрою смаків. Дуже зручно, коли можна ось так просто кусати рибку і смакувати, не переживати за дрібні кісточки. Звичайно, великі реберні кістки витягуємо, вони нікуди не поділися, але дрібні, які завжди заважають їсти карася, відсутні. Саме на цьому етапі смакування можна їх приправляти лимонним соком. Це від вашого бажання. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.